Хей народ, ви на каналі Святослав Редіт українською. Сьогодні ми прочитаємо реддіти на тему, що вважається нормальним, що відразу викликає у вас страх. Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. А ось ті сеньори і сеньоріти заслужили звання генії коментарів. Оплеску в студію, Карле! Реклама, особливо таргетована реклама, постійні спроби маніпулювати вашою психологією, щоб змусити вас повірити, що вам це потрібно, що це є те, чого ви тільки й бажаєте. Уф, моторошно. Особливо реклама ліків. Запитайте свого лікаря, чи ці ліки можуть підійти для вас. Чувак, мій лікар повинен сказати мені, що потрібно, а не фармацевтична компанія. Коли люди підходять до ваших дверей і стукають або дзвонять у дзвінок, а потім заглядають у вікно. З іншого боку, я вважаю це моторошним, коли люди мають скляні двері, які показують все, що за дверима. Коли я й розносив піцу, ці двері були найгіршим для мене, тому що я не хочу відчувати, що стежу за тобою. Лускотання, яке не припиняється на прохання жертви. Цілком впевнений, що лускотання протягом тривалого часу використовували Ц Р У як тортури. Та й вітаю з днем торта. Зовсім забув про це. Люди, які роблять інстаграм-сторінки для своїх немовлят і роблять підписки під постами так, ніби це пише дитина. Я думаю, що це щось популярне, чим можна похвалитися. Я відвела свою дитину на танці, там батьки розповідали про те, скільки лайків і підписників у їхніх дітей. Вони також виразно і голосно розмовляли, щоб всі могли почути. Я припускаю, що я мала бути враженою, але я просто вважаю це безвідповідальним і моторошним, що дорослі рекламують інстаграм і тікток своїх дітей. Я навіть не люблю згадувати, що моя дитина має соціальні мережі. Я помітила, що це типова розмова матерів у громадських місцях. Одна згадає буквально все, що потрібно зробити на вихідних. Потім наступна мамочка розкаже свій список, а потім наступна. Ніби це якесь змагання за те, щоб зробити більше всього. Я теж мама, але це не моя улюблена тема для розмов, тому що я не хочу ні знати їхній розклад, ні ділитися своїм розкладом. Лол. Кожна компанія створює свою екосистему, котрій потрібна моя домашня адреса, кредитна картка та день мого народження. І все це для того, щоб слухати музику чи використовувати програмне забезпечення. Використовуйте фейкову інформацію або напівфейкову. Я можу назвати своє ім'я, але не прізвище. Скажіть їм, в котрій країні живете, але точно адресу не давайте, тощо. Якщо сайту потрібна платіжна система, де ви нічого не купуєте, це миттєво змушує мене закрити цей сайт.
Коли люди кажуть, що діти фліртують, коли вони просто граються. Люди, які діляться всім, що в них відбувається, у соціальних мережах. У однієї дівчини з моєї старшої школи є дитина. І я фактично спостерігаю, як вона підростає останні три роки. Майже щодня вона публікує п'ять фотографій, на яких вона та її дитина щось роблять протягом дня. Мені просто дивно спостерігати, як росте чужа дитина, яку я навіть ніколи не бачив. Акаунти в Інстаграм лише селфі, сотні й сотні селфі. Мене це лякає. Одного разу я зустрів просту дівчину на вечірці біля басейну. Вона виглядала круто, але я швидко зрозумів, що все, що вона хотіла зробити, це цілий час щось сфотографувати. Давайте всі сфотографуємося тут, підемо туди і сфотографуємося. Сфотографувала себе, потім мене, потім моїх друзів. Це було одне, що вона хотіла зробити. Фотографуйтеся та будьте естетичними. Це не було моторошно, коли я думав, що вона їх хоче зберегти для себе. Це стало моторошно, тому що все, про що вона думала, це зробити фотографії, що поділитися в соціальних мережах. Пізніше я побачив пост про неї в парку і зрозумів, що все, що вона робила в цьому парку, це фотографувала себе. Я навіть не знаю, чи знала вона, що вона залежна від лайків. Знав я одного, хто був залежний від лайків. Хм, а лайк не дає відео крила, тож не забувайте про ваші вподобайки. Відчуття свого серцебиття. Я маю в серці механічний клапан, і я чую його. Він звучить як цокання годинника. До цього потрібно було звикнути. Коли люди записують відео, фотографують чи пишуть статтю про себе чи інших людей, коли допомагають бідним. А особливо відео, на яких відомі ютубери допомагають безхатькам, показуючи їхні обличчя. Це є моторошно для мене. Якщо ви допомагаєте, просто допоможіть. Не потрібно розказувати всім про це. Одного разу я помітив, як хтось записував мене на відео, коли я купував бездомному хлопцеві трохи їжі, та просто сидів з ним. Я попросив цю дівчину видалити відео. Я розумію, що це не те саме, щоб записувати себе на відео, але я просто не хотів, щоб таке робили, коли у безхатьків навіть не питають дозволу. Те, що вони безхатьки, не означає, що вони менше заслуговують на конфіденційність та повагу. І я точно знаю, якби я був у такій ситуації, я би точно не хотів, щоб мене викладали в інтернет. Коли дзвонять з невідомого номера. Я думаю так, ті спам-дзвінки, коли ти відповідаєш і чуєш лише звуковий сигнал, після чого одразу кладуть трубку, це є жахливо. Я розумію, що це, напевно, просто якесь програмне забезпечення для автоматичних дзвінків, але я завжди уявляю якусь дивну змову про те, що вони записують мій голос, щоб якось використати його проти мене.
Люди, які доглядають за хворими людьми Альцгеймером, показують своїх пацієнтів в соціальних мережах, щоб люди похвалили їх за терпіння. Це просто неповага до людини з хворобою. Ви позбавляєте їх будь-якої гідності, яка у них залишилася. Це стає все більш і більш популярним, і це моторошно. Тіктокери в повсякденному житті людей. Ви всі так дивно виглядаєте, коли знімаєте тіктоки. Коли ви віддихаєте вночі зі своїм котом чи собакою, а вдома більше нікого нема. Вони раптом насторожуючись дивляться кудись, надзвичайно стривожно, ніби щось почули. Я навіть не знаю, як і чому це почалося, але щоразу, коли дзвонить мій телефон, я відчуваю найгірший страх, навіть не дивлячись на номер. Ще гірше, коли я вімкну, що була лише вібрація, а вона чомусь вимкнулася. У моїх батьків є пральна машина, яка коли закінчує прати, включає веселу пісеньку. Це є дивовижна різниця між гучним звуком брррррр. Життя не таке вже й поспішне. Нам не потрібні страшні звуки, щоб повідомити нас про те, що щось зроблено. Це можна зробити і якось приємно. Так чому майже всі прилади мають вкрай неприємні звуки? Хрускотіння шиєю. Я просто не роблю це, тому що боюся зламати собі шию. Я хрущу шиєю декілька разів на день, щоб зняти напруження. Але я розумію, що є невелика ймовірність того, що можу сильно нашкодити собі, якщо зроблю це неправильно. Або можеш усікти хребетну артерію і отримати інсульт. І можеш пошкодити нерви. Немає нічого доброго, якщо ти не припиниш хрускотіти шиєю. Серйозно, припини. Існує така техніка продажу, яка називається відзеркаленням, де продавець імітує клієнта, щоби краще зрозуміти його. Я думаю, багато людей роблять це підсвідомо. У будь-якому випадку мене це лякає. Люди, які стукають у мої двері. Моя мама завжди каже: ніколи не відкривай двері. Що ти маєш на увазі? Невідкриті двері – це щасливі двері, тому ми ніколи не відповідаємо, коли хтось стукає. Що? Ви всі просто сидите? Так? Тобто дзвонять у дзвінок і ви просто сидите там, доки людина не піде? Так. А якщо це важливо? А якщо це хороші новини? Це Лондон Джен. Це не хтось із тортом, якщо той торт не зроблений із собачого калу і ножів. Різні пози від моделей Інстаграм. Це так страшно, що аж мене лякає. Особливо, коли їхні очі злегка примружені, а рот напіввідкритий, ніби це якась спокуслива поза, але це зовсім не так. Темна вода, океан, річка, озеро та навіть басейн. Якщо я не бачу крізь воду, це є дуже погано. Проредаговано. Я мав на увазі, коли не можу побачити, що там в воді. Навіть коли я писав про це, я трохи панікував, думаючи про ту темну воду.
Бувало таке, що вчителі та співробітники називали мене хорошою дівчинкою після того, як я зробила якусь роботу за них. Очевидно, це є спосіб, яким деякі мужчини кажуть дівчатам спасибі, і це завжди для мене дивно і моторошно. Знаєте, простої подяки буде достатньо. Так, в мене щось подібне. Я працюю в переважно чоловічій сфері, і коли мені роблять комплімент, щось типу «хороша дівчинка», мені здається, що зовні я просто здригаюся. Я почала відповідати їм так само «хороший хлопчик», і повороту голови було достатньою реакцією з їх боку, щоб зрозуміти, що вони зрозуміли. Наскільки це звучить дивно. Зазвичай вони перестають так говорити після такої відповіді. Зоровий контакт протягом тривалого часу. Під тривалим я маю на увазі більше десяти секунд. У мене є проблема з зоровим контактом. Я завжди думаю, що він виглядає неприродньо. Мені неприємно думати, що я лякаю людей. Запитання до пари, чи вони планують народжувати дітей, або коли пара розказує, що вони намагаються завагітніти. Я відчуваю себе огидно щоразу, коли чую це. Мене запитав цей гість на весіллі. Мовляв, ти все ще не вагітна, хіба ти не можеш завагітніти? І щоразу, коли нас запитували, коли у нас народяться діти, моя стандартна відповідь завжди була: ми дійдемо до цього, коли дійдемо. Вам не потрібні деталі чи хронологія. Я вже в цьому процесі, мені не потрібні ваші непрохані поради. Змушувати дітей цілувати або обіймати, примушувати їх цілувати або обіймати родичів чи друзів батьків, навіть якщо дитині незручно це робити, а також сваритися за грубість, якщо вона має інакшу думку. Нам потрібно поговорити. Мій бос на попередній роботі одного разу підійшов до мого столу і сказав: «Рудан, я можу поговорити з тобою наодинці?» Що, звичайно, ніколи не є хорошим знаком. Він привів мене до нової кімнати для зустрічей. Ви можете зачинити двері, будь ласка. Сідайте. Він сидів і якусь мить серйозно дивився на мене. Я, по суті, думаю: о чорт, що я зробив? Мене збираються звільнити? Я дуже задоволений вашим прогресом за останні шість місяців, тому я підвищую вам зарплату та підвищую по службі. Бос точно знав, що він робив. Найкращий бос, який у мене коли-небудь був. Мене це не лякає, але мені стає дуже незручно, коли я зустрічаю нову людину і вона обіймає мене, а не просто тисне мені руку. Постійна імітація щастя на роботі. Я зустрічав кілька людей, які здавалися надто щасливими під час роботи, і я думав, що це неправда, поки ми не пропрацювали разом достатньо довго, щоб я зрозумів, що вони просто щиро щасливі люди. Коли я запитав, чому вони такі щасливі весь час, відповідь, яку я отримав від кількох із них, була: «Є багато чого за що радіти і дякувати». І щось на зразок: «Ми працюємо надто багато, щоб не знайти спосіб, як отримати від цього задоволення».
Живі фото на айфонах. Коли я дивлюсь чиїсь фотографії на айфоні, і вони рухаються на частку секунди, це мене лякає. Я знаю, що я дурень, але мені дуже подобається, щоб фотографії не рухалися. О, а я люблю їх, лол. Вони дають шанс, якщо хтось моргне. Через це я маю найсмішніші фотографії моєї собаки, як вона грається. Та й вони схожі на фотографії Гаррі Поттера. Ха. Думка про себе чи про когось іншого із шкарпетками, які трохи перекручені, через це шов пальців не по центру, або шкарпетка на п'яті вдягнута незручно, або дірка в шкарпетці, або шкарпетки мокрі. Такі шкарпетки противні мені, але мені нормально бути з босими ногами, або коли вони вдягнуті нормально, тож я навіть не знаю. Запитати бездітну пару, чи хочуть вони дітей, або ще гірше, чому вони не мають дітей. Ви запитуєте про найприватнішу, а іноді й болючу частину чиїхось стосунків. Ті зворушливі відео, де люди знімають, як везуть бездомних у несподівану подорож до Діснейленду. Просто припиніть це. Якби вони були зацікавлені робити добрі справи, вони б тримали це в таємниці. Якби вони дійсно були зацікавлені в допомозі нужденним, вони б купували їжу та житло, а не квитки до Дісней. Ну а якщо ви додивилися до цього моменту, то чому б не натиснути на лайк, підписку на канал і дзвіночок. А мене звати Святослав, і ви були на каналі по Реддіту. До скорого!